Людина, яка продала Ейфелеву вежу двічі. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році один чоловік продав Ейфелеву вежу за готівку легальному бізнесмену, який навіть не здогадувався, що його обдурили. А через місяць цей самий чоловік повернувся до Парижа і продав її знову, іншому покупцю. Поліція не змогла його зловити. Жертви соромилися визнати, що їх обманули, а сам шахрай прожив решту життя в розкоші, помер у власному ліжку і ніколи не відсидів жодного дня за ці афери. Це не міф, це не легенда з інтернету, це реальна історія Віктора Люстіга, чоловіка, який обдурив Париж, Америку і навіть Аль Капоне. Людини, яка довела, що найкращий спосіб когось обманути – це не брехати, а дати їм повірити в те, у що вони вже хочуть вірити. І якщо ця історія вас зачепить хоча б наполовину так само, як зачепила мене, натисніть лайк прямо зараз. Підпишіться на канал, бо попереду ще десятки таких неймовірних історій. А в коментарях напишіть, чи змогли б ви розпізнати цю аферу. Зараз я розкажу вам, як йому це вдалося і чому ця історія змінює все, що ви знаєте про довіру. Хто такий Віктор Люстіг? Почнемо з того, що Віктор Люстіг не був звичайним злодієм. Він народився в тисяча вісімсот дев'яностому році в Австро-Угорщині, в містечку Гостінне, що сьогодні знаходиться на території Чехії. Освічений, вільно володів п'ятьма мовами – німецькою, французькою, англійською, італійською та чеською. Виглядав бездоганно – дорогі костюми, відполіроване взуття, ідеальні манери. Він міг увійти в будь-яке товариство і виглядати своїм. Але головним його інструментом була не зовнішність, це було розуміння психології. Люстіг знав одну просту річ – люди не вірять у те, що їм кажуть, вони вірять у те, що вже хочуть вважати правдою. Жадібність, амбіції, страх упустити можливість – ось його робочі інструменти, і він використовував їх віртуозно. До тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Люстіг вже встиг обдурити десятки людей по всій Європі та Америці. Він продавав фальшиві акції, підроблені облігації, вигадував інвестиційні схеми. Але найбільша афера його життя почалася випадково, коли він прочитав у газеті, що Ейфелева вежа потребує дорогого ремонту. І тут у його голові народилася ідея.
Що, якби він міг продати саму вежу? Не просто обдурити когось дрібницею, а провернути щось настільки масштабне, що цьому ніхто не повірить, щось настільки зухвале, що навіть жертви не наважаться звернутися до поліції. Саме тоді він зрозумів: Париж тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року – ідеальне місце для найбільшої афери століття.
Контекст, чому це взагалі могло спрацювати. Тепер важливий момент, який багато хто пропускає. Ейфелева вежа в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році не була тим символом, який ми її знаємо сьогодні. Вона була побудована в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році для всесвітньої виставки. Тимчасова конструкція. Металева потвора, яку парижани ненавиділи. Критики називали її металевим монстром, ганьбою Парижа,
залізною покрівлею. Густав Ейфель, інженер, який її спорудив, постійно захищався від нападок.
Вежу планували знести через двадцять років після відкриття. І ось у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому їй виповнюється тридцять шість. Вона іржавіє, потребує величезних витрат на утримання. Місто розмірковує, а чи варто взагалі її залишати? Газети пишуть про це відкрито, обговорюють демонтаж, розглядають варіанти продажу на металобрухт. Віктор Люстіг це читає і розуміє: момент ідеальний. Якщо уряд справді планує демонтаж, то чому б комусь із підприємців не заробити на цьому? Метал коштує дорого, хтось має отримати цей контракт. Чому б не я? Він орендує офіс у престижному готелі «Крійон» на площі Згоди, підробляє офіційні бланки Міністерства пошт і телеграфів, яке на той момент відповідало за експлуатацію вежі, складає список найбагатших торговців металобрухтом у Парижі і розсилає їм листи від імені уряду із запрошенням на таємну конфіденційну зустріч. Уявіть собі, ви успішний бізнесмен, отримуєте офіційного листа із печаткою міністерства, вас запрошують в елітний готель на приватну зустріч. Тема – можливий урядовий контракт на демонтаж Ейфелевої вежі. Ви б прийшли? Звісно ж, прийшли б. П'ятеро торговців прибули на зустріч. Серед них Андре Пуассон, амбітний підприємець, який щойно переїхав до Парижа з провінції і хотів зробити ім'я в великому місті. Люстіг зустрів їх в бездоганному костюмі, представився як заступник генерального директора міністерства, говорив тихо, конфіденційно, сказав, що уряд прийняв рішення демонтувати вежу, але це має залишитися таємницею, щоб уникнути громадського скандалу. Зараз шукають надійного підрядника. Потім він зробив щось геніальне – організував екскурсію. Привів усіх п'ятьох торговців до Ейфелевої вежі, провів їх по конструкції, показав масштаби, дозволив оцінити об'єм металу. Розповідав про терміни, логістику, умови контракту. Все виглядало абсолютно реально.
Але найрозумніше, Люстіг не намагався всіх переконати. Він обрав одного, найбільш жадібного, найбільш амбітного – Андре Пуасона.
Як він обрав жертву і закрив угоду? Після екскурсії Люстіг запросив Пуасона на приватну зустріч. І тут почалася справжня магія маніпуляції. Він не тиснув, навпаки, діяв ніби нервово, невпевнено. Сказав Пуасону, що боїться довіряти комусь із провінції, що контракт такого масштабу зазвичай дістається паризьким інсайдерам, що Пуасон може не впоратися. Що він зробив? Викликав у Пуасона потребу довести зворотне. Потім Люстіг зробив паузу, наблизився і тихо натякнув. «Розумієте, я державний службовець, моя зарплата невелика. Якщо ви хочете, щоб цей контракт дістався вам, можливо, ви могли б допомогти мені фінансово?» Він попросив хабара. І це була геніальна деталь. Чому? Тому що хабар зробив угоду реалістичною. Якби чиновник не просив грошей, це виглядало б підозріло. А так, це підтверджувало, все працює як у реальній Франції двадцятих років. Корупція, таємні домовленості, подякування за послуги. Пуасон повірив. Він заплатив хабар, потім підписав фальшивий контракт на суму, еквівалентну сьогоднішнім мільйонам доларів. Виплатив повну суму готівкою, бо так працює уряд, щоб уникнути слідів. Люстіг забрав гроші, подякував, сказав, що зв'яжеться незабаром із деталями. І зник. Назавжди. Пуасон почав чекати. День, два, тиждень. Намагався дзвонити в міністерство, номери не працювали. Приїхав у готель «Крийон», там ніколи не було жодного чиновника з таким ім'ям. Він зрозумів, його обдурили. Але ось найцікавіше, Пуасон не пішов до поліції. Чому? Тому що йому було соромно. Він тільки-но переїхав до Парижа, намагався заявити про себе серед еліти, а тепер має визнати, що його розвели як наївного провінціала, що він заплатив мільйони за вежу, яку ніхто ніколи не збирався продавати. Його репутація була б зруйнована. Тому він мовчав. А Люстіг читав газети, чекаючи скандалу. Тижні йшли – нічого. Жодних повідомлень, жодного розслідування. І тоді він зрозумів щось страшне і водночас геніальне. Якщо це спрацювало раз, чому б не повторити? Він продав вежу вдруге. Через місяць Віктор Люстіг повернувся до Парижа. Із тим самим планом, тими самими фальшивими документами, тією самою схемою. Він знову орендував офіс, розіслав листи новій групі торговців металом, знову провів екскурсію Ейфелевою вежею, знову вибрав жертву, попросив хабара, уклав угоду. І знову зник із грошима. Але цього разу щось пішло не так.
Друга жертва виявилася менш сором'язливою, або більш впертою, або просто мала менше страху перед суспільною ганьбою. Вона пішла до поліції. Почалося розслідування. Люстіг дізнався про це і негайно втік з Франції. Встиг перетнути кордон за кілька годин до того, як його ім'я з'явилося в поліцейських зведеннях. Але найдивніше, навіть тоді його не впіймали. Він переїхав до Америки, змінив ім'я, продовжив займатися аферами. Чому поліція не змогла його знайти? Бо він постійно рухався, жодних постійних адрес, жодних слідів, завжди готівка, завжди нові документи, завжди нова легенда. Він був привидом. Протягом наступних десяти років Люстіг обдурив сотні людей по всій Америці. Продавав чарівну скриньку, пристрій, який нібито копіював стодоларові купюри. Вкладав у неї справжню банківську купюру, крутив важелі, чекав шість годин і виймав ідеальну копію. Насправді скринька просто містила дві заздалегідь закладені купюри. Після двох успішних демонстрацій вона переставала працювати, але Люстіг уже зникав. Він навіть обдурив Аль Капоне. Так, того самого Аль Капоне, гангстера, якого боялася вся Америка. Люстіг прийшов до нього з інвестиційною пропозицією, попросив п'ятдесят тисяч доларів на два місяці. Капоне дав гроші, бо бачив у Люстігу впевненість, статус, контроль. Через два місяці Люстіг повернувся, віддав усі п'ятдесят тисяч без жодного відсотка. Сказав: «Вибачте, угода не вдалася, повертаю повністю». Капоне був вражений чесністю, ніхто ніколи не повертав йому гроші. Він дав Люстігу чайові п'ять тисяч доларів за чесність. Саме на це Люстіг і розраховував. Він ніколи не планував інвестувати, він просто тримав гроші два місяці, а потім повернув їх, щоб заробити репутацію і отримати винагороду від найнебезпечнішої людини Чикаго. Геніально? Безумно ризиковано? Обидва варіанти правильні.
Як його, зрештою, впіймали? Але навіть найкращі аферисти роблять помилки. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Люстіг почав займатися чимось новим – друкуванням фальшивих грошей. Не просто дрібними аферами, а справжньою підробкою купюр. Він найняв майстрів, організував таємну друкарню, запустив виробництво. І це стало його падінням. Чому? Тому що підробка валюти – федеральний злочин. За нею полює не місцева поліція, а секретна служба С Ш А. Професіонали, які не зупиняються.
Вони відстежили його протягом місяців, зібрали докази, вийшли на його спільників і в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році заарештували його в Нью-Йорку. Суд був швидким, докази незаперечними. Віктора Люстіга засудили до двадцяти років ув'язнення на острові Алькатрас, найжорсткішій в'язниці Америки. Але навіть там він залишався собою. Інші ув'язнені поважали його, охоронці дивувалися його манерам, він вів себе як джентльмен навіть за ґратами, читав книги, листувався з адвокатами, ніколи не скаржився. Він помер у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році від пневмонії у в'язничній лікарні у п'ятдесят сім років. Але ось що дивно, багато його жертв так ніколи й не дізналися, хто їх обдурив. Пуассон, чоловік, якому Люстіг продав Ейфелеву вежу, не знав імені афериста до самої смерті. Історія Люстіга стала легендою лише через роки, коли журналісти почали розкопувати архіви, коли Еф Бе Ер опублікувало частину його справ. І світ дізнався, цей чоловік не просто обдурював людей, він досліджував природу довіри.
Чому ця історія важлива сьогодні? Зараз ви можете подумати: окей, цікава історія. Але це було сто років тому, сьогодні такого не повториться. І ось тут ви помиляєтесь. Методи Люстіга працюють досі, більше того, вони працюють краще, ніж будь-коли. Чому? Тому що психологія людей не змінилася. Жадібність, амбіції, страх упустити можливість, бажання виглядати розумним, небажання визнавати помилки – все це досі керує нами. Подивіться на сучасні фінансові піраміди, на криптовалютні афери, на фейкові інвестиційні фонди, на шахраїв, які видають себе за успішних бізнесменів у соцмережах. Вони використовують ті самі техніки, що й Люстіг. Створюють видимість легітимності, показують статус і багатство, використовують соціальний доказ, інші вже інвестували. Створюють штучний дефіцит, місць обмаль, вирішуйте швидко. Грають на жадібність, швидкий прибуток без ризику. І найголовніше, спираються на те, що жертви не підуть до поліції через сором. Елізабет Холмс із Теранос продавала технологію аналізу крові, яка не працювала, залучила мільярди доларів, обдурила інвесторів, пацієнтів, партнерів. Її викрили лише через роки, бо всі вірили в її впевненість і статус. Біллі Макфарланд організував Fyre Festival – музичний фестиваль на острові, який обіцяв розкіш, а виявився катастрофою. Люди платили тисячі доларів, отримували намети на пляжі і сендвічі із сиром. Макфарланд збирав гроші, поки не впіймали. Це не давні історії, це дві тисячі вісімнадцятий – дві тисячі двадцять другий роки, сьогодення. Люстіг не винайшов афери, він довів їх до мистецтва.
І це мистецтво живе досі. Але є й інший бік. Ця історія вчить нас не лише обережності, вона вчить розуміти природу довіри. Люстіг знав: довіра – це не логіка, це емоція. Люди довіряють не фактам, вони довіряють відчуттям, впевненості, статусу, узгодженості зі своїми бажаннями. Якщо хтось виглядає успішним, говорить впевнено, має правильні атрибути, ми схильні йому вірити, навіть якщо факти не сходяться. Це називається когнітивне упередження, ефект ореола. Ми судимо про людей за поверхневими маркерами, а не за сутністю. Люстіг це розумів на інтуїтивному рівні. Він не був психологом, але він був генієм людської природи. І знаєте, що найстрашніше? Навіть знаючи про його методи, ми досі можемо потрапити в таку пастку. Тому що кожен із нас хоче вірити у швидкий успіх, у унікальну можливість, у те, що нам пощастило більше за інших. Люстіг це використовував. Сучасні шахраї це використовують. І будуть використовувати, поки існує людство. Але тепер ви знаєте, ви бачили механізм зсередини, ви розумієте, як працює маніпуляція. І це ваш захист. Недовіра сама по собі робить нас вразливими, а сліпа довіра – довіра без перевірки, довіра заснована на бажанні, а не на фактах. Віктор Люстіг продав Ейфелеву вежу двічі не тому, що був найрозумнішим, а тому, що його жертви хотіли, щоб це було правдою. І це змінює все.